Вітаю! Вас додали до співавторів Google форми. Що треба робити покроково, я зараз розкажу в цій інструкції. Вас додали до співавторів форми. Перше, що треба зробити, це її копіювати. Але ви заходите за посиланням і бачите таку картину. Що робити? Для того, щоб перейти в режим редагування, вам треба натиснути справа внизу на олівець. Кнопка копіювання зазвичай розташована у верхньому правому куті екрану поруч з іншими опціями керування формою. Це може бути значок у вигляді трьох вертикальних точок. Після натиснення на неї ви можете вибрати дію «Зробити копію». Після вибору цієї опції Google створить точну копію форми у вашому особистому просторі. Ви зможете змінювати її, не впливаючи на оригінал. Після створення копії дайте їй зрозумілу назву, щоб легко відрізнити її від оригіналу. Також ви можете налаштувати тему, змінити колір, шрифт та інші елементи дизайну, щоб форма відповідала вашим потребам. Додавати або видаляти питання ви можете, але якщо хочете користуватися розробленим обробником, це робити не потрібно.